Здоровенькі були! Не знати, чи чути, але попробую побалакати. Подивимося, як підросли наші гуси. До речі, до мене спиною невісточка, як я її називаю, тому що вона вже в нас продана. Шикарна гуска, велика. І все-таки я тут, от бачите, яка в неї, ну, взагалі бомба-ракета. Не можу нею не любуватися, були б всі ще тих троє таких, було б фантастично. Ну нічого, що є, то є. <clears throat> Хоча вони з одного яйця, не як з одного яйця, з одного виводку, від одних гусей, від одних батьків. Трохи відійду подалі, щоб було мене більше чутно, тому що вони гелгочуть і не дають чути. Я там приглядів, що сидів, дивився ними, милувався і подивився по цьому, по кошельку, як він в неї росте, якої він в неї більше так форми. І цей, і чомусь по формі він мені нагадує форму ось нашої білої королеви. Біжить вона ззаді, праворуч від молодої гусочки. І тіло будова в неї така. І все-таки думаю, що дійшов висновку, що вона є дочкою ось цієї ззаді, що гусочки, де білої королеви, яке ми її назвали. І думаю, що вона все ж таки, бачите, що в той і в той одинакові кошельки. Ну, то треба ближче підійти, одинакової форми, верніше, не одинакові кошельки. Попробую їх на воді показати, але вона десь там поплила, її не видно. Ось в неї тут такий кошельок. Я так думаю, що це її мама. Сонце трошки виблискує, їх не видно. І вона вон там сховалася, ось вона ззаді. В неї практично одинаковий кошельок, такий, як ось цієї гусочки, що спереді. Такої вона форми великуватої. Ще цікаво, який в неї буде цей, який в неї буде наріст над, над, на голові, над дзьобом. Ось, і, і побачимо ще по наросту, тому що я казав, що по наросту я вже так зауважив, що гуси різні, це і видно наріст на, над дзьобом, а ось там тої ззаді гусочки її практично не видно. Теж така гарна, цікава форма, і вони по формі, по тілобудові теж для мене, ну, для мене вони різняться. Не знаю, можливо, я помиляюся. Ось, це, я так думаю, що ось ця перша теж буде гусочка. Вона, до речі, з кривим хвостом, та як е, її мама. Це мишки, доця буде. Все ж таки, я думаю, що це буде гусочка. І серед тих двох я більше схиляюся, що це будуть гусаки. Ось, бачите, як вона плаває, така шикарна собі.
Вона поїде в нас на нове господарство до своїх нових хлопців або хлопця. От такі наші гуси. Щось гусачок глинистий нам робить збитки. Він моєму племіннику там подзьобав машину. Е, треба буде їх закривати тоді, як буде малий приїжджати на верхнє подвір'я. І хай вже тоді гонить там лиса Микиту. Думаю, що лиса Микити вже нема. Ті два гусачки теж підростають, але вони менші. Ну, все ж таки, думаю, що це гусачки, не знаю, не видно. Але ця гусочка стартанула, так як минулого року Маєчка, вона так теж зразу поперла в рості, була найбільшою гускою. Тепер наша невісточка така широка і потужна. Ну, дівчата в природі завжди швидше достигають, чим хлопці. Маю надію, що тут аналогічна ситуація серед е, птахів також. Є чим милуватися. О, трошки вже якось інакше видно. Побачимо, які виростуть наші хлопці. Дзьоби ніби величезні. Вони ще набирають росту і будуть у нас потужними. Так, що, погнали. Залишаємо гусей спокою. Ну, хотів їй показати ще більше, вона взяла собі, сховалася там і не випливає. Таке враження, якби знала, що її хочуть показати людям. Ну, поки що лишилися ось такі. Все ж таки, я думаю, що це будуть хлопці. Вони такі ще трохи нежграбні, такий дзьоб великий, горбатий, якийсь такий страшний. Що ти там так лишишся? Ось вона, бачите? Яка краса. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Ми побігли.